Доброго дня! Ми повинні признатись, що нас дуже тішить ріст кількості підписчиків на цей канал, тому що з цього можна зробити досить приємні висновки. По-перше, наша робота вам подобається. По-друге, ви вважаєте її корисною для себе, а отже всі наші зусилля по створенню навчального україномовного контенту не марні. Тож ми маємо стимул працювати над цим і надалі. Жаль, що ми не бачимо ваших робіт, тому і не можемо оцінити вашу успішність проходження наших уроків. Але все, що ви робите, ви робите для себе. Тому ми вдячні вже за те, що ви є, наші дорогі друзі.
А зараз пропоную перейти до домашнього завдання.
Гаразд. За відсутності ваших робіт я демонструю свій варіант. Ось подивіться, що вийшло в результаті. Спочатку біжить вогник зліва направо. Потім всі світлодіоди одночасно мигають три рази. На третьому етапі вогник біжить в зворотньому напрямку. Далі ми вмикаємо режим випадкових чисел, і останній режим – два вогника розходяться в різні боки від центру світлодіодної стрічки. Як вам такий автомат світлових ефектів? Коли вогники повертаються на своє місце, все повторюється спочатку. Нам просто цікаво, які б ще ефекти ви би нафантазували. А зараз перейдемо до вивчення наступної нашої теми – як працювати в Arduino з кнопочкою. Для початку пропоную створити дублікат з останнього проекту. Дамо створеному клону нову назву. Візьмемо кнопочку і розташуємо її поряд зі світлодіодами на макетній платі. Перед тим, як підключати кнопку до Arduino, давай розберемось, що таке кнопка. Взагалі, кнопка – це електромеханічний пристрій, єдина мета якого полягає лише в тому, щоб розмикати чи, навпаки, замикати електричне коло, тим самим створюючи умови для виникнення електричного струму в колі. Видів і конструкцій кнопочок та перемикачів надзвичайно багато. Є тактові кнопки, є кнопки з фіксацією, маленькі і великі, є навіть перемикачі на декілька позицій, але на сутність це не впливає. Головне – зрозуміти, як правильно їх підключати до наших пристроїв. І тут ми бачимо наступні фактори, від яких залежить надійність роботи пристрою. Один з таких факторів – це вхідний електричний опір піна мікроконтролера, який досить великий – більше 100 кОм, тому досить зовсім маленької сили струму, щоб мікроконтролер його зафіксував. Другим важливим фактором являється те, що довкола нас дуже багато електромагнітних хвиль, які збуджують в металевому дроті мікроскопічний струм.
Але цього цілком досить для того, щоб дріт, який під'єднаний до входу плати Arduino, відігравав роль антени, і це буде впливати на роботу нашого виробу. Отож, така схема підключення кнопки до плати Arduino, яку ви зараз бачите на екрані, неприйнятна.
А що ж в такому разі робити?
Не турбуйтесь, насправді підключення кнопки до плати Arduino – це досить простий процес. Ось кілька кроків, які можуть вам допомогти. Нам варто лише підтягнути потенціал на пині Arduino до спільного дроту через резистор. Резистор обираємо з номінальним електричним опором в 10 кОм. Інший кінець кнопки підключаємо до піна з позначкою плюс 5 вольт. А місце з'єднання кнопки з резистором окремим дротом підключаємо до цифрового піна Arduino. В даному випадку ми вибрали другий пін.
Ти ба, як все просто.
Просто для тих, хто розуміє. Якщо бажаєте мати хорошу роботу, за яку будуть добре платити, пропоную не зупинятись, а перейти до написання коду обработчика події натискання кнопки. Перш за все, нам знадобиться змінна, в якій буде зберігатись значення кількості разів натискання кнопки. Тобто за допомогою цієї змінної ми зможемо відслідковувати цю подію. Ми поки що видалимо код з нашої основної функції, а замість нього почнемо створювати інший код. Попереджаю, зараз будьте особливо уважними, тому що ми будемо пояснювати новий матеріал, в якому потрібно вам розібратись та вивчити. Для зчитування стану кнопки будемо використовувати оператор digitalRead. Обов'язково в дужках цієї функції потрібно вказати номер піна, стан якого відстежується. В результаті роботи цієї функції ми отримаємо лише одне з двох значень: або high, тобто високий рівень напруги, тобто одиницю, або low, що означає низький рівень напруги, тобто 0. Відразу застосуємо оператор умови. Якщо кнопка натиснута, то нашому процесору необхідно виконати певні дії. А дії будуть наступні. Потрібно збільшити змінну BTN на одиницю, зробити коротеньку паузу, це буде захистом від завад при замиканні та розмиканні кнопки. І виведемо стан цієї змінної в окреме віконечко серійного порта.
Запускаємо нашу програму і бачимо, що при натисканні кнопки наша змінна слухняно збільшується. До речі, тут ми мусимо зупинитись окремо на темі серійного порту, його призначення та використання. Справа в тому, що серійний порт в Arduino IDE є дуже важливою функцією для зв'язку між вашим комп'ютером та платою Arduino.
Він дозволяє вам відправляти дані з комп'ютера на плату Arduino і навпаки. Це дозволяє вам виводити дані з вашої програми Arduino на комп'ютер для аналізу або відладки, а також надсилати команди з комп'ютера на Arduino для керування програмою на ньому. Ось основні функції, які використовуються разом з функцією Serial. Ця функція ініціалізує серійний порт зі швидкістю передачі даних 9600 біт на секунду. Ця функція повертає кількість байт, доступних для читання з вхідного буфера серійного порту. Ця функція зчитує наступний байт з вхідного буфера серійного порту і повертає його у вигляді цілого числа. Ця функція надсилає байт даних через серійний порт. Ці функції виводять дані в порт. Але різниця між ними досить відчутна. В той час, коли функція Serial.print просто виводить дані в порт, в цей час функція Serial.println виводить дані в порт з переводом на новий рядок. Ми в нашому проєкті використали дві функції. Налаштували швидкість обміну даними по серійному порту на 9600 біт в секунду і вивід даних стану змінної в серійний порт з переводом каретки на новий рядок. Продовжимо роботу над нашим проектом. У нас є змінна, яка постійно змінює своє значення при натисканні кнопки. Від цієї змінної ми й будемо відштовхуватись, коли будемо обирати потрібний режим. За допомогою оператора умови продовжуємо далі творити наш код. Все, код написан. Перевіримо його роботу. Як бачимо, пристрій працює. Але не зовсім так, як ми чекали. В чому справа? Оце і буде вашим завданням на самостійність. Напишіть, які недоліки в роботі цього пристрою ви помітили. Чи зможете запропонувати, яким чином можна покращити його роботу? З нетерпінням чекаю на ваші зауваження та пропозиції.
Також ми просимо вас ставити вподобайки і поширювати ці відео, щоб ми мали змогу й далі працювати над створенням україномовного навчального контенту.